12-й рік в умовах війни, четвертий під звуки повітряної тривоги в укриттях і попри все працюють, навчають, вдосконалюються і рухаються вперед, тому що обрали професію вчителя. Напередодні професійного свята у стінах художньої школи вітали кращих педагогів. Світлана Термісін, психологиня початкової школи номер 3, увійшла до списку 40 найкращих шкільних психологів України і вже не один рік є спікеркою майстерок і тренінгів у Хмельницькому та за його межами.
Надзвичайно приємно подвійно, що і відзначили команду всіх наших психологів. Пройшли навчання у місті Київ, очне. І я пишаюсь тим, що ми маємо можливість ділитися з громадою міста, працювати не тільки у наших школах, а працювати заради громади. Відчуваємо і підтримку центру, і стаємо самі стійкі серед стійких.
Грамоти й подяки вручили 158 педагогам Хмельницької громади. Серед них перекладачка з жестової мови нашої телерадіокомпанії та керівниця інклюзивно-ресурсного центру номер 1 Ольга Рибак, а також філологиня Вікторія Бевза, котра майже півроку є ведучою телевізійної програми «Мова про мову». Каже, вчителям важливо відчувати підтримку.
Дітей, батьків, батьків вчителів, дітей вчителів. Тобто це така тристороння має бути кругова підтримка для всіх. Я в професії відносно зелена, <laughs> тому що я тільки 5 років працюю.
Дорогі вчителі, прийміть найщиріші слова вдячності за вашу невтомну тепло сердець і щедрість душі.
Це мій шостий рік вже, але насправді маю вже трошечки здобутків.
Хай ваші серця ніколи не втомлюються дарувати добро.
Я маю сертифікацію,
Хай у ваших домівках панує радість і злагода.
брала участь у вчителі року.
І
Вони організовують збори для ЗСУ, створюють авторські відеоуроки, проводять спортивні і творчі змагання, готують переможців олімпіад і конкурсів та діляться досвідом. Адже хмельницька освіта сильна і життєдайна.
Щотижня у нас відбуваються заходи. Це і марафони педагогічних ідей, це вебінари, це семінари, це майстер-класи, це заняття школи молодого педагога, це заняття школи прогресивного батьківства, це творча лабораторія. Що нас чекає ось-ось уже, це осінній марафон педагогічних ідей, де кожен вчитель, кожен вихователь, кожен педагог може поділитися своїм досвідом у форматі вебінару 15-хвилинного. Просто якийсь інструментарій, але такий, що бери і роби.
Ніхто не здолає, бо з України всі ми.
Напередодні Дня працівників освіти було відзначено 88 працівників освіти. Це як педагогічні, так і непедагогічні працівники закладів загальної середньої освіти та професійно-технічної освіти. Напередодні свята хочеться побажати їм в першу чергу міцного здоров'я, витримки, взаєморозуміння в колективі з батьками, щоб всі негаразди оминали їх стороною. Ну і, звичайно, всім Мирного неба та швидкої перемоги Україні.
Цієї неділі вітання прийматимуть майже 5 тисяч освітян Хмельницької громади. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.